До початку навчального року на Львівщині закриють майже два десятки шкіл. Одні через малокомплектність – це коли бракує учнів, інші – через оптимізацію навчальних закладів. Одна із таких – школа у селі Липники, що поблизу Мостиськ. Вона є філією однієї з шкіл громади. Тут вчились учні з 1 до 9 класу. Останній рік перед закриттям тут навчались 52 дитини. 15 років тут вчителювала та згодом очолювала школу Світлана Комарницька.
Школа наша рахується малокомплектною, тому що наповнюваність класів у нас була невеликою, були класи, але скоріше в нас було понад 100 дітей навчалося. Буду сумувати, <laughs> можемо сказати так, кращі роки пройшли в школі. І завжди маленька школа, знаєте, тут все рідне, тому що я знала кожну дитину особисто, я знала кожного з батьків особисто, ми завжди спілкувалися.
Зараз приміщення навчального закладу звільняють від шкільного приладдя.
Забрали і дошку класну, і, відповідно, шафи, наповнюваність шаф. Ну, тут у нас залишаються і підручники, все ми вже віддали в опорний заклад, відповідно, парти. Тут вчився шостий клас, тут навчалося 8 дітей.
У Липниківській школі навчався Василь Корнеляк. Тут він закінчив 5 клас, а за місяць хлопець збирається йти до 6 класу, уже до школи у Мостиськах.
Хочу. А після четвертого класу.
Ти звик до неї?
Шкода. Та дуже сильно жив.
А що там було хорошого?
Вчителі, багато було друзів, не треба було далеко ходити, тому що не треба вставати дуже рано і їздити на автобусі до Мостиська.
На території Мостиської громади цього року закриють два навчальних заклади. За словами керівниці відділу освіти, молоді та спорту Мостиської територіальної громади Надії Гнатовської, дітей довозитимуть до інших шкіл, а вчителів працевлаштують.
Бажання довозу, а через 2 роки буде пониження ступеня плановано. Ми, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, ми до 27-го року нашу мережу удосконалюємо. Поступово у нас йде пониження ступеня, утворення ліцеїв. На території нашої громади планується 2 ліцеї, це ліцей номер 1 і номер 2. Плануються гімназії, це пониження ступеня буде першого-третіх ступенів шкіл, а також початкові школи. І щоб це не було одночасно, ми поступово міняємо нашу мережу і приводимо до закону.
Загалом в області оптимізовують мережу навчальних закладів декілька років поспіль. В основному закривають школи, які є малокомплектними.
Це школи першого ступеня до 10 учнів, першого, другого ступеня до 40 учнів, першого, третього до 100 учнів. Як правило, підлягають закриттю школи першого ступеня такі. І це в першу чергу. І друге, звичайно, це є школи, які Не дають високого рівня освітніх послуг. Тобто якість освіти також обов'язково враховується. Ну і, звичайно, враховується, чи є можливість довезення учнів.
Цьогоріч на Львівщині мають закрити 20 таких шкіл. Закривають школу остаточно, коли є відповідне рішення сесій місцевих районних чи сільських рад. До сьогодні такі рішення прийняли щодо 8 закладів освіти. Щодо інших 12 місцеві громади мають визначитись до кінця місяця. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.